На подвір'ї Зміївського військкомату збираються призовники. Сьогодні вони у числі перших, хто навесні звикатиме до армійського життя. Із Зміївського району на строкову службу під час весняного призову відправлять 55 чоловік.
Сьогодні їде 15 чоловік. Ми їх веземо на обласний збірний пункт. Вони там будуть знаходитися вже до розподілення по військовим частинам. Що вони там будуть робити? По-перше, вони будуть проходити співбесіду з представниками військових частин. За результатами співбесід їх будуть розподілити по військовим частинам, і вони будуть відправлені вже безпосередньо до місця проходження служби. <clears throat> По-перше, вони попадуть для початку в навчальні центри. В навчальному центрі вони пробудуть десь місяців з 3, і вже після навчальних центрів вже безпосередньо місця постійної дислокації військової частини.
Для проходження строкової служби навесні в Україні буде призвано майже 19 тисяч осіб. У військкоматі запевняють, строковики не направлятимуться у зону операції Об'єднаних сил, нестимуть службу у Збройних силах України, Державній спеціальній службі транспорту, прикордонній службі та Національній гвардії. Настрій у призовників бадьорий. Говорять, що служити готові. За півтора роки армійського життя сподіваються не лише відточити строєвий крок, але й навчитися дисципліні, загартувати тіло і характер.
Захотел в армию, ну, думал, как бы, если в этом году не возьмут, после лета планировал в АТО. Тут призыв. Очень рад был по повестке. Когда повестка пришла, слишком рад был. Мама немножко поплакала, а все остальные, наоборот, рады были. Как-то, ну, знаете, что его плакать? Наоборот, веселиться надо.
Университет закончил, повестка пришла. Ну, будем служить. Ну, как минимум, физподготовка очень даже будет полезной. Ну, так, порядку.
Заступник військового комісару вітає майбутніх солдат з новим етапом у їхньому житті. До відправлення залишається декілька хвилин. Поруч рідні, друзі і кохані. Міцні обійми, напутні слова і поцілунки. Матері не стримують сліз, а батьки дають синам установи служити з честю.
Провожаем мы племянника Владимира Соколовского. Пусть служит хорошо и пусть будет ему легко там.
Попереду у сьогоднішніх призовників півтора роки життя по уставу. Для тих, хто має вищу освіту – 12 місяців. Можливо, для когось із них цей період стане стимулом пов'язати своє життя з військовою службою. Нагадаємо, весняний призов триватиме до 30 червня.